Доброго дня.
Доброго дня.
Роман, сьогодні у вас бенефіс, можна так сказати. Сьогодні ваш сольний виступ. Кілька слів, що буде сьогодні?
Сьогодні буде відкритий мікрофон у закладі «Веранда». Буде дуже круто, будуть виступати як досвідчені коміки, так і коміки, які пробують свої сили вперше на нашій сцені. Буде дуже круто, сьогодні посміємось, розважимось.
Скільки, скільки людей сьогодні очікується?
Трішечки. Ой, сьогодні очікується повний зал, приблизно навіть не знаю скільки людей. Напевно, пів Кривого Рогу тут зібрались у чудовому закладі «Веранда».
А скажіть, будь ласка, а взагалі наскільки складне життя у коміка зараз в Україні і в Кривому Розі взагалі?
Ой, наскільки важко це, напевно, важко сказати. Ми розважаємо людей, даруємо гарний настрій. Важко зараз, напевно, у нашій країні іншим людям, які знаходяться трішечки в іншому місті, но, місці, ну а ми допомагаємо відволіктись від подій, від цього жахіття, що нас оточує, хоча б на трошечки, але даємо людям можливість відпочити, а, зарядити їм гарним настроєм.
А який жарт сьогодні, якщо можете трошки розповісти, це побачать, я думаю, вже після виступу. Такий жарт сьогодні ви приготували, щоб його іменно вкинути.
Ой, ну у нас сьогодні буде дуже класний хедлайнер Микита Лисняк. Я впевнений, що він стопудово підготував дуже класний жарт.
Дуже вам дякую, бажаю гарного виступу і все буде круто. Дякую.